Вулиця Приморська змінюється. Тут тривають роботи першої черги капітальної реконструкції вулиці. Проектом передбачено облаштування пішохідних доріжок, двох зупинок міського транспорту, пандусу, сходинок на вході у парк. Вже побудовані колодязі для мереж вуличного освітлення. Всі електрокабелі будуть проходити під землею, зазначає Олександр Павленко.
В першу чергу було передбачено влаштування кабельної каналізації під усіма пішохідними доріжками, які вони зараз будують. Якщо ви побачите, вздовж всіх доріжок є люки, колодці. Це саме колодці кабельної каналізації, в яку під час реалізації другої черги освітлення передбачається перенесення усіх мереж, які прокладаються повітряним способом зараз по нашим старим бетонним опорам, під землю. Тобто, щоб в майбутньому у нас не було мереж, проложених повітряним способом, все було в землі, і у нас була охайна вулиця без зайвих проводів.
Зараз будівельники працюють над облаштуванням пандусу біля входу у парк. Схил, який тут існує, не дозволяє проїхати колісним візкам. Поряд з парковою аркою розташовують зупинку автобусу. Тут для стримання ґрунту встановили підпірну стіну. Робітники встановили бордюри та засипають підґрунтя для тротуарної плитки на пішохідних доріжках. Затримати роботи можуть зміни у проєкті, розповідає Олег Пшеничний.
Есть изменения в проектах, то есть э, такие как подъем пандуса, там, то есть незначительные, но они приостанавливают немного работы, потому что это согласование, то есть э, авторского надзора, то есть изменения есть в проекте. Проект хороший, то есть меняются остановки, делаются подпорные стенки для безопасности, то есть облагораживается. Но это все смотрится в комплексе, когда все выполнено. Пока делаем этапами.
Наступні етапи реконструкції вулиці Приморської можуть розпочатися тільки після погодження з обласною військовою адміністрацією. Більше про проект вулиці Приморської дивіться у програмі «Об'єктив».